Щедра земля породжує щедрі таланти. Між широким Дніпром і Південним Бугом розкинулась щедра земля Кіровоградщини, прикрашена посмішками красунь степовичок, шелестом тополь, овіяна степовим духом безмежної волі, має цікаву і неповторну історію. А скільки славних імен пов'язано з цим краєм! В Єлисаветграді в різний час зупинялись Тарас Шевченко й Адам Міцкевич. Під цим небом звучала натхненна музика угорського піаніста Ференца Ліста. На цій землі жив і творив один з найвидатніших діячів українського театру корифеїв, видатний драматург Іван Карпенко-Карий, слова якого «Сцена – мій кумир, театр – священний храм для мене» стали відомими на весь світ. Народився драматург 29 вересня 1845 року в селі Арсенівка на Херсонщині поблизу Єлисаветграда, нині Кіровоград. Батько Карпо Тобілевич був приказчиком поміщицького маєтку. Мати Євдокія Садовська була кріпачкою, викупленою на волю своїм чоловіком. Іван Карпович навчався в Бобринецькому повітовому училищі. З 1859 року працював писарчуком станового пристава в містечку Мала Виска. У 1870 році одружився з Надією Карлівною Тарковською, яка народила йому семеро дітей. Але, на превеликий жаль, прожив з нею недовге подружнє життя. У 1881 році його дружина померла. У 1884 році він був заарештований і засланий до Новочеркаська. У засланні написав свою першу драму «Чабан», а також п'єси «Бондарівна», «Розумний і дурень», «Наймичка», «Безталанна». Всього за своє життя Карпенко-Карий написав 18 п'єс, серед яких 8 комедій. У 1890 році написав комедію «Лохотрон по-українськи» або «100 тисяч», де змалював суспільні явища, які мали місце в 80-х-90-х роках минулого століття. Головна дієва особа комедії – Герасим Никодимович Калитка. Він уже має 200 десятин землі, але хоче мати значно більше. Жадібність – ось головна його риса. Він не жаліє свою дружину, заставляє її тяжко працювати, виступає проти одруження свого сина Романа з наймичкою, бо вона бідна. Сенс його життя він бачить тільки в нагромадженні землі.
Ох, земелько, свята земелько, Божа ти донечко, як радісно загрібати тебе докупи в одні руки, говорить він. Прагнучи розбагатіти, Калитка йде на шахрайство і вирішує купити в невідомого за 5 тисяч справжніх грошей 100 тисяч фальшивих. На кожному кроці Герасим всіх обдурює. Проте знайшовся більш спритний шахрай, який обдурив і його. За свої справжні гроші він купив замість фальшивих грошей мішок чистого паперу. Це доводить головного героя до відчаю. Він кидається вішатись, його рідні його рятують. Але Калитка викликає не співчуття, а презирство й огиду навіть тоді, коли намагається покінчити життя самогубством. Обікрали, ограбили, голосить він, коли витягли його з мотузки. Висміявши поведінку свого героя, драматург утвердив здорову, народну мораль, ставлення людини до свого родоводу, прадідівських коренів, народних звичаїв. Гроші не повинні керувати власником, вони повинні йому служити.